Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Сьогодні у нас така буде цікава розпаковочка не з AliExpress, а нашого українського інтернет-магазину. Така настільна LED-лампа. До речі, вона акумуляторна, працює на акумуляторах. Можемо подивитися характеристики. 3 Вт, 5 вольт, має три режими освітлення, 12 LED діодів вмонтовано і працює від зарядки звичайної USB або від батарейки. Ну, продається, бачите, білий, червоний і голубий. В нашому випадку білий колір, продавця інакшого не було. Ну, давайте глянемо і подивимось. Так, що ми маємо? Так, то поки в сторону. Кабель зарядки в комплекті є. Заодно зараз і провіримо, як працює зарядка. Бачите, не дуже довгий, сантиметрів 30-35, USB і мікро USB. Саме звичайний, простий. І бачите, от можете глянути, як вона у нас складена, невеличка. Тобто вона невисока, це така настільна, десь собі біля ліжка. Собі. Так, то вирівнюється. Якась гофра ізольована, чи що це, не знаю, дуже гарно гнеться, але тримається. Тобто можна вирівняти все гарно. І так само собі направляємо, бачите, вон. Ага, це вже я включив. Друге, третє. Три положення маю, так як і пишемо. Тобто виключили перше, темніше, світліше, і це максимально. Ну, на максимально, я думаю, довго не буде світити, тому що тут акумулятор вмонтований. Заявляє продавець 5-6 годин на самому меншому заряді. Ну, як для, як кажуть, при виключенні світла біля ліжка вночі досить непогана річ. Так, давайте попробуємо, як вона заряджається і чи є якийсь індикатор. Тут нічого не видно. Так, і так. Тобто вона може працювати і від акумулятора, наче заряджено, нічого не видно поки. Ну, має горіти десь якесь червоне світло, ну, при зарядці, так як пише опис. Ссылку на продавця, до речі, я лишу вам під відео. Пишіть коментарі, чи вартує така лампа. Коштує вона 250 гривень. Ну, в принципі, за такі гроші на AliExpress навіть дорожче можна купити. Попастися на продавців, які дорожче продають вже, ніж в нас в Україні. Так що сподобалось відео, ставте вподобайки. А во, до речі, бачите, вже засвітився індикатор. Зараз я тако зроблю. Бачите, червоне світло. Значить, все-таки працює. Видно, коли заряджена, виключається. Тобто це теж хороший показник.
Не забудьте поставити вподобайку, підписуватись на канал, хто не підписався. І всім до зустрічі!